Привіт! Це відео для тих, хто пам'ятає це шкільне подвір'я. Ми, випускники Дубровицької гімназії номер 1 імені Жоржа Шарпака, продовжуючи шкільні традиції, пропонуємо вам відеопроект «З любов'ю гімназія» або «Пам'ятаю все», щоб ви, переглядаючи це відео, знову відчули себе такими дітлахами, якими були 50, 40, 30, 20, 10 років тому.
Проте найважливіше сьогодні є те, що завдяки нашим захисникам та захисницям ми маємо можливість хоча б онлайн поринути у спогади. Ми щиро дякуємо і вклоняємося до землі вам, наші земні охоронці. У скорботі і з великою вдячністю згадуємо героїв війни, котрі відтепер постійно споглядатимуть за нами та нашими вчинками. Вони стали символом боротьби за вашу з нами волю і свободу. Це наші герої. Шануймо пам'ять дорогих серцю людей хвилиною мовчання.
Вічна шана тим, хто до останнього стояли, честь та слава, подвиг у віках закарбували.
Немов серії кінофільму пролітають роки, чергуються чорнобілі та кольорові кадри. Кожного свої спогади, емоції, почуття викликають вони. Найчастіше це дитинство, сміх, радість, спілкування з друзями, однокласниками, веселі ігри, уроки, перерви, свята, походи і вчителі, обличчя яких спливає час від часу в твоїй пам'яті, від яких ти взяв щось для себе. Слова, сказані ними, живуть в тобі, і ти пригадуєш їх навіть у зрілому віці. Дивно, але так воно і є, нікуди від цього не дінешся. Школа, колись ти бурхливо жив у ній, вчився, швидко ріс, мужнів, а тепер вона живе в тобі. Тихо й непомітно, але завжди присутня, готова зринути з пам'яті у будь-яку хвилину. І деколи так хочеться повернутися у її багатоголосся і дзвінку радість, ту дитячу безтурботність, де все було так легко і просто.
Півстоліття тому ці юнаки та дівчата стояли на порозі дорослого життя. Вони вперше будували плани, мріяли, сміялися та вірили в майбутнє.
Сьогодні вони справжні хранителі шкільних традицій, досвідчені, мудрі, неперевершені.
Це покоління виросло під музику магнітофонних касет, мріяло про великі звершення та зміни. Вони увійшли у доросле життя з величезним прагненням творити і перемагати.
Дорогі випускники 1985 року, ваш шлях – це історія наполегливості, сили духу та незламної дружби.
Дзвінок ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Випуск 1995 року. Це ті, хто відкривав для себе світ у буремні 90-ті, час змін, перших мобільних телефонів та яскравих студентських вечірок.
Сьогодні вони впевнені, сильні й незалежні. Ви гордість школи, і сьогодні вона гордиться вами.
Дорогі мої випускники, не відразу віриться, що вже пролетіло 30 років з того моменту, як ви стояли на порозі рідної школи напередодні нових стартів у самостійне життя. Усі ви різні, від простого працівника до знаменитостей, але всіх вас єднає любов до рідної школи. Я розумію, що сьогодні ми не можемо побувати у стінах своєї школи, пройтися її коридорами та кабінетами, обійняти один одного. Але завдяки злагодженої співпраці вдалося підготувати цікаву онлайн-зустріч. І я б назвала її «Сильні разом». На жаль, останні роки принесли нам багато випробувань. Вони загартували нас як націю. Саме у цей складний період для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної нації та армії. Шановні, улюблені мої випускники, прийміть щирі вітання від вашої першої вчительки. Переглядаючи фотографії, на одну з яких ви, напевне, зараз дивитесь, ловлю себе на думці, що ви запам'яталися мені саме такими маленькими. Я бачила ваші перші кроки в навчанні, як ви зростали, ставали кмітливими, набиралися знань. Я вірила в перспективне майбутнє кожного з вас і не помилилася. Ви всі сучасні, наполегливі і прогресивні. Я горжуся тим, що ви всі здобули різні професії, які є особливо актуальними на даний момент. Маєте різні посадові звання, але всі ви стали хорошими людьми і хорошими спеціалістами в різних галузях. У цей важливий для вас день хочу побажати всім йти по життю з високо піднятою головою, з честю пронести все те, чому навчилися в цих стінах.
Бажаю вам удачі, здоров'я, оптимізму, кохання та постійного відчуття щастя. Не забувайте шкільні роки, посмішки один одного і перші визнання. Згадуйте своїх учителів, в душі ставайте молодшими знову, знаходьте крила юності і натхнення. Сьогодні хочу подякувати всім тим, хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми мали змогу жити в Україні. У кожного свій фронт і своя місія. Кожен робить для перемоги те, що вміє. Дякую захисникам за їхню відвагу і самопожертву. І надіюся, що ми дуже скоро зустрінемося з вами у мирній, незалежній Україні. До нових зустрічей, любі, у нашій рідній Дубровиці!
Випуск 2005 року, 20 років по тому. Це покоління, що підспівувало першим українським поп-хітам, що спілкувалось у перших соцмережах та відчуло магію студентських буднів.
Друзі, ви ще такі молоді, але вже маєте життєвий досвід і здобутки, якими можна пишатися.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе.
А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер.
Дорогі мої, вітаю вас! Дуже б хотілося побачити вас здорових, красивих, на справжній зустрічі. Вірю, що колись так і буде. А зараз хочу побажати вам ніколи не втомлюйтеся шукати в житті те, що буде робити вас щасливими. Ніколи не пізно починати. Цінуйте людей, з якими вам тепло на душі. Цінуйте свій час і своє здоров'я. До зустрічі! Всім нам миру і перемоги!
10 років, а здається, ніби вам тільки вчора востаннє пролунав останній дзвоник у шкільних коридорах.
Ви перше покоління, що вчилося в епоху гаджетів і швидкісного інтернету, але ваша дружба, ваші спогади справжні та щирі.
Дорогі мої діти, саме так я вас називала, коли ви переступили поріг нашої школи. Я пам'ятаю наші перші уроки, перші прочитані слова, перші дитячі перемоги і невдачі. Разом ми вчилися з вами дружити, допомагати один одному, радіти маленьким успіхам і не боялися труднощів. Ці моменти назавжди залишаться в моєму і вашому, напевно, серці. Сьогодні ви вже зовсім всі інші, мудрі, впевнені, стали дорослими самостійними людьми. Але я сподіваюся, що в кожного із вас досі живе той маленький першокласник, який вірить у добро, прагне дізнаватися нове і сміливо мріє про велике.
Ця зустріч відбувається, на жаль, дуже непростий для кожного із нас час. Час, коли наша країна переживає випробування війною. Кожен з нас відчуває тягар відповідальності, біль втрат і водночас силу єдності. Ви стали тими, хто будує наше майбутнє України, хто захищає, допомагає і підтримує. Я пишаюся вами ще більше, знаючи, що ви, мої учні, стали гідними людьми, здатними здолати найбільші і найважчі перешкоди. Нехай же ж ваша життєва дорога буде наповнена щастям, любов'ю і гармонією. Нехай настане мир у нашій країні, а ваші серця будуть сповнені надії та світла. А якщо раптом вам захочеться повернутися в дитинство, знайте, що двері нашої школи завжди відкриті для вас. З любов'ю, ваша перша вчителька Ніна Іванівна.
My whole life waiting for the right time to tell you how I feel. And though I try to tell you that I need you, here I am without you. I feel so lost, but what can I do? 'Cause I know this love seems real, but I don't know how to feel. We say goodbye in the pouring rain, and I break down as you walk away. 'Cause all my life I felt this way, but I could never find the words to say. Alright, everything is alright. I said you came along, and before you, I had nowhere to run to, and nothing to hold on to. I came so close to giving it up, and I wonder if you know how it feels to let you go. We say goodbye in the pouring rain, and I break down as you walk away. 'Cause all my Life I felt this way, but I could never find the words to say. So change your mind and say you're mine. Don't leave tonight. Stay, say goodbye in the pouring rain, and I break down as you
Добрий день, дорогі випускники. Як швидко летить час. Здається, що ще зовсім недавно ви сиділи за партами, здавали контрольні, готувались до ЗНО, планували своє майбутнє. І ось сьогодні ми зустрічаємося вже не як учитель і учні, а як дорослі люди. Кожен зі своїм досвідом, своїми здобутками і своїми історіями. Ми пережили багато. Перші перемоги і поразки, конфлікти і примирення, дружбу, перше кохання, а іноді і розчарування. Але найголовніше, ми разом пройшли час, який зробив вас таким, якими ви є сьогодні. Коли ви були школярами, вам, можливо, здавалося, що шкільні роки тягнуться нескінченно. Але зараз, думаю, ви зрозуміли, що вони були одними з найкращих. Бо це був час, коли поруч завжди були друзі, коли будь-яку проблему можна було вирішити розмовою, а найбільшим страхом була двійка в журналі. Хтось із вас побудував успішну кар'єру, хтось створив сім'ю, хтось подорожує світом, а хтось ще у пошуках свого шляху. Але незалежно від того, де ви зараз і чим займаєтесь, ви залишаєтесь частиною цього класу, цієї школи, історії. Щиро бажаю вам здоров'я, успіху, впевненості в собі і своїх силах. Нехай у вас завжди буде мотивація розвиватись, мріяти і досягати більшого. І пам'ятайте, якщо колись вам захочеться повернутися в ті часи, коли все було простіше, школа і ваш класний керівник завжди чекають на вас.
Зустрічі випускників, мої дорогі однокласники та вчителі. Наші спогади ще свіжі, а наші прагнення і сили стали ще впевненіше. Кожен з нас вже встиг добитися чогось важливого і значного в житті. І я бажаю всім, щоб таких досягнень було багато. Також бажаю всім залишитися молодими душею, щасливими, життєрадісними, успішними, креативними, талановитими.
Друзі, сьогодні ми вже дорослі, самостійні особистості, але ж не так давно всі ми сиділи за партами і боязко чекали змін. Нехай ця зустріч ненадовго поверне нас в дитинство, але в пам'яті назавжди залишиться веселий час навчання. Сьогодні рівно 10 років, як ми з вами вже не діти і не школярі, а шкода. Адже так здорово і весело було сидіти на уроках, пізнавати щось нове, час від часу пустувати і вірити в свої мрії, підтримувати один одного. Тепер ми слідуємо в різних напрямках, але я вірю, що у кожного з нас неодмінно вийде домогтися всього, про що ми мріємо. Школа ніби рідний дім. Тут ми отримували перші уроки життя і науки, раділи досягненням і важко переживали невдачі. Незважаючи на те, що школа давно позаду, перша вчителька Клюйко Ніна Іванівна та класний керівник Євсович Віктор Григорович у спогадах назавжди. Вітаємо вас з тим, що вам вдалося випустити хороший клас, з тим, що ваші труди не марні, ви чудові вчителі і ваш внесок неоцінений для всіх нас. Дякуємо дуже, дорогі наші вчителі! Дякуємо вам за всі ваші старання, зусилля, надії і настанови. Завдяки вам ми всі стали сміливіше, впевненіше і наполегливіше. Спасибі вам за те, що ви завжди залишалися для нас не просто вчителями, а розуміючими і добрими людьми, мудрими порадниками, близькими друзями. Ми хочемо вам побажати здоров'я і ще багато успішних років плідної праці. Щастя вам, миру і поваги, терпіння і сил виховати ще не одне покоління.
Доброго дня, дорогі вчителі, люба школа та любі однокласники. Вітаю вас з цим чудовим днем, днем зустрічі випускників. На жаль, цього року він онлайн, але хотіла би передати вітання усім вчителям, усім однокласникам, усім, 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 усім людям, які розуміли те, що ми хочемо досягнути в житті, що це не завжди навчання, як в моєму випадку, що я більше завжди захоплювалася спортом. Дякую вчителям, які це розуміли і з розумінням ставились до того, що десь пропускали, десь щось не хотіли. І завдяки цьому всьому я зараз маю змогу тренувати дітей, маю змогу це все показати, всю вашу роботу я тепер розумію на собі, на своїй, як то кажуть, шкірі. І я дуже рада тому, що саме в шкільні роки я зрозуміла, ким я хочу стати, що я хочу працювати з дітьми, що я хочу бути тренером.
І я дуже вдячна вам за це, що ви відкрили мені талант, особливо вчителі фізичної культури. Також хочеться подякувати своєму класному керівнику першому Ніні Іванівні Клюйко, яка завжди була на позитиві, і в якої я в четвертому класі грала роль кабана, <laughs> маючи 28 кілограм. Також дякую своєму другому класному керівнику Віктору Григоровичу, який визивав мене до дошки, і якщо я все писала правильно, що він диктував, ставив мені 6. Я дякую директору школи, який вчив мене української мови, і коли я бігла по коридору, тому що когось доганяла або втікала від когось, і він казав: "Островець, це тобі не спортзал", я казала: "Добрий день, Ігор Васильович", і бігла далі, і він також це розумів. Тому, ну, і дякую всім однокласникам. Хоч наш клас, не можу сказати, що був дружнім, коли нас вели в п'ятому класі, але дякую їм кожному і бажаю всім успіхів, всім гарного дня під мирним небом. Обіймаю всіх.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.